Доброго дня! Перед вами новий плиткоріз Enchel TC-TC800. Enkel випускає вже аналогічну модель tc tc 618 По зрівнянню з 618 800 має багато переваг. Саме найголовніша перевага це стіл. Бачите, він став з нержавіючої сталі. Хоча це китайська нержавіща сталь, яка ржавіє, я так розумію, як і всі нержавійка китайська, але все ж таки це величезний прорив. Е, перше. Друге, слідуюча перевага це потужність двигуна. Якщо в 618-600 Вт, тут 800 Вт. Це також дуже величезна перевага. Слідуюча е, перевага це стіл. Він став на 4 см. На 4-3 см ширше в різні боки, що дозволить вам різати плитку більшого розміру. Ну, що ще можу я відмітити? Направляюча скала чомусь з пластиковими закінченнями, що, як на мене, не досить добре. Але вона алюмінієва. Оця кутова штучка, яка тут рухається, вона, ну, Скажімо так, дуже обережно треба нею користуватися. Вона дуже з тонкої пластмаси, тому вона хоч і прослужить, але я думаю, що недовго. Але більшість людей ріжуть без неї і без направляючої навіть, без бокового упору. Так, звісно, він може різати під кутом 45 градусів. Лазера тут немає, але він ніколи і не потрібен нікому. Підсвітки також немає. Всередині стоїть диск 180-й з посадковим містом 25,4. Посадкове місце всіх відкритих. В комплекті йдуть два ключі. Диск. Ну і все. Міняти диск тут досить зручно. Це ванночка, куди наливається. О, тут така пробка. Бачите, яка пробка. Та ви що? Тут заодно і пробки треба купляти такий подкрізь. Ну, ось таке від розбризування, а сюди заливається вода. Бачите? Тут, як зазвичай, міняється. Дуже все зручно, все зрозуміло зроблено, без всяких... Е дуже просто, а чим простіше, тим краще. Крім того, обладнане ось такими резиновими ніжками. Бачите? Ну, по зрівнянню в 618-му тут пластика стала більше. І вони, хоч цей і потужність, хоч і більше, але вага у них однакова. Але це вже я не знаю, це перевага чи недолік, що тут більше пластмаси. Ну, я сподіваюся, якщо людина буде сайма, сама займатися е різанням плитки то це буде перевага. Так, якщо сам займаєшся, то відноситься до своєї техніки дуже акуратно. Так, спробуємо включити. Включення. Бачите, тут дві кнопки включити-виключити. Все дуже просто. Включаємо. Якщо ви чуєте, він дуже тихо працює. Практично немає вібрації. В цьому, ну, хоча і тут і диск невеличкий, але все ж таки. Так що отакий платкріс. Охолодження, як ви знаєте, коли заливаєш в ванночку воду, диск окунується в воду і тим самим проходить охолодження. Диски зазвичай, які йдуть в комплекті, вони здатні тільки ну, на дуже грубих робіт. Треба купляти нормальні тонкі диски. Зазвичай в Україні люди купляють дістар для керамограніта і бош для кераміки. А Зовсім іншої альтернативи немає, бо ціна інших дисків дуже велика. Ну ось і все. Тут є можливість намотувати диск. Бачите, якщо ви придивитесь, є можливість фіксації під кутом 45. Все дуже зручно, компактно, зрозуміло. Все, ось і все. Добіть в прокат таку техніку. Купляйте, звертайтесь. Всього найкращого. Добачю.